Доброго всім вечора. Іван, Івано-Франківськ. Сьогодні десяте травня, субота. Вже не помилюсь сьогодні в даті. Так, і що у нас на бочці? Рівно місяць, як ми палили бочку. Тепло з бочки не використовувалося. Це не експеримент, просто раді цікавості. Так. тридцять два градуси на уверху бочки. тридцять два середній термометр. І двадцять шість нижній термометр на бочці. Тут зробив такий піддув. Ще стяжку не заливав, але підготував вже під стяжку. Такий піддув на двір котел. Тут зробив опалубку, бо теплоакумулятор на чорновій стяжці. Так воно зараз виглядає все. Може, комусь цікаво, щось візьме для себе. Цю трубу утеплив двійною ізоляцією, думаю, так її і заливати в бетон. Під'єднав тени, вже під'єднані. Тут ще в мене є такі від фірми Tenco регулятори. Там контактор і датчик температури. Може, комусь теж пригодиться. Є на двісті двадцять, є на триста вісімдесят вольт. Трьохфазний. Їх під'єднав, перевірив, працюють, але бочку ними не грів. Тільки перевірив. Ось і все. Дякую за увагу, до побачення.